Вітаю, друзі! Це відео буде корисно для тих користувачів, хто цікавиться підпискою бази Haynes Pro, ліцензійна версія, і також інших пакетів програм. Одразу розповім про Haynes Pro, а далі швиденько по інших пакетах програм пройдемось. Haynes Pro – це ліцензійний варіант. Підписка має 4 варіанти тарифів і так само по вартості можете побачити. Підключається вона до сканерів Thinkcar, грубо кажучи, підв'язана під професійну діагностику, починаючи від сканерів thinktool 191, thinktool Lite і так далі до thinktool 399. Підписка оформлюється на один рік. Одночасно можна використовувати додатково три пристрої. Тут увага, скажу одразу, щоб ви знали. Три пристрої ви можете використовувати додатково, але, наприклад, розіслати її там всім вашим знайомим ви не можете. Там перев'язується по MAC-адресу, і ви не зможете більше додати додаткових пристроїв, там ноутбук, планшет, телефон чи ще щось. Тому тут уважно використання бази підписки Haynes Pro для власних потреб, а не для загального, так би мовити, всім знайомим роздати, бо потім не зможете самі заходити в аккаунт з інших пристроїв. Що хотів ще зазначити? По опису, порівняльна таблиця, бачите, можете тут побачити, передивитись, яка різниця між тарифами. І так само є в описі. Відмічені основні нюанси. І так само, бачите, порівняльна таблиця. Ще додатково, що хотів би сказати по базі Haynes Pro. Не плутайте її в жодному разі з ломаними версіями, там, відломами, підписками в Diagzone і подібне. Це взагалі інший рівень і навіть порівнювати не варто. Пізніше я запишу відеоогляд по тарифам. Використаю аккаунт і запишу, щоб ви побачили, що там є. Додатково по інших пакетах програм. Де це можна побачити? Заходимо, знову ж таки, ми на сайті Thinkcar.Ltd, заходимо в меню, категорії. На ПК трошки по-інакшому виглядає, але сенс той самий. Тут ми шукаємо програми та продовження ліцензій, розвертаємо і переходимо до пакетів програм. Додаткові, які є пакети програм підключення до сканерів. Це розблокування <clears throat> СГВ для Mercedes відноситься лише до автомобілів, які производились для Європи чи Сполучених Штатів. Далі повна програма ADAS Це ціна без цих стендів, тобто без мішеней і так далі. Це до програмного забезпечення. ADAS залишається у вас на весь час. Після того, як підключив один раз, воно не закінчується. Єдине, у вас не буде приходити оновлення після закінчення цього тарифу. Що стосовно FCA, це в нас концерн, американський ринок, Jeep, Chrysler, Dodge, Fiat і так далі. Тут в нас на один рік часу. В описі також можете побачити, які автомобілі, покриття і від якого року актуально. Далі, так само розблокування для Renault Group, тобто Renault, Nissan, так само для автомобілів більш свіжих, але тут трошки інакший принцип. Тут активації 10, 20, 50 і 100 активацій. По цінах не дешеве задоволення, і маєте розуміти, що одна активація рахується на один день. Тобто один VIN-код автомобіля розблоковується на один день, і після того ви вже не зможете. Знову потрібно буде розблоковувати. Далі EV Package – це в нас тариф електрокарів. Підключається він або додатково до таких сканерів, як ThinkTool Expert 391, ThinkTool Max, Master X, X2. І так само продовжується в автосканерах 399, 394 і CE EVD. Тариф вантажних підключається до таких сканерів, як ThinkTool Expert 394, ThinkTool Max, ThinkTool Master X2 і Master X. Для інших сканерів трошки дешевші вони, це Expert 399, Master, Master 2, там потрібен інший додатковий модуль. Таким чином він виглядає. Отут одразу вже закладений тариф вантажних на один рік, плюс додатково є перехідники і сама VCI, яка підключається до автомобілів, бо VCI в тих сканерах не призначена для автомобілів 24 вольти. І останні варіанти — це в нас часткове програмне забезпечення для електрокарів. Тобто, якщо це EV Package повний, то тут є два варіанти. Програмне забезпечення для діагностики, але без функціоналу по роботі з силовою батареєю. А другий варіант — це навпаки. Функціонал роботи з силовою батареєю, але без повноцінної діагностики електрокарів. Якщо залишиться запитання, задавайте в коментарях, спробую вам відповісти.